Привіт, друзі! У нас сьогодні 26 вересня. Як то кажуть, готуй сани До нас прийшла посилочка з кісточками горького мигдалю.
літом.
Я хочу відкрити, подивитися, що там прийшло. Якщо що, підкажемо вам, кого можна їх придбати. Ну що, поїхали, будемо розрізати і дивитися, що там. Я ці кісточки буду весною висаджувати і буду вирощувати на протязі наступного сезону такі самі деревця, як оце вам відео показую, на які я роблю зараз прививки. Так, аж самому цікаво, що там у нас. Я хлопцю повірив на слово. І, як бачите, не даремно. Звісно, ось пару косточок якихось є, ось сіренька. Але. Маємо, як для мене, яке по кольору скажеш? Коричневе золото. Виді кісточок мигдалю. Ну що, зараз глянемо, хто це, і якщо що, будете звертатися до хлопця і купувати. Військовський Євгеній Леонідович знаходиться в місті Миколаїв. Якщо цікаво, видно номер 099 456 32 99. Далі я взимку всю цю косточку поб'ю, зроблю стратифікацію і як буду висаджувати, я їх замочу. Десь замочу приблизно на протязі неділі. Так що, кому цікаво, залишайтеся на каналі, підписуйтеся, ставте класи. Далі буде цікаво.